Вітаю вас, малята! Починаємо веселий урок хорошої поведінки. Сьогодні наш гість – кіт Кеся. Кесю, а ти знаєш, що сьогоднішній наш урок особливий? А особливий він тому, що тітоньці сові цього разу не доведеться тебе сварити, оскільки ти ані трохи ні в чому не винний. Зате я пропоную всім подивитися, як пес Буля зовсім забув про те, як не можна себе поводити. І що з цього вийшло. Дітки, дивіться мультфільм про собаку Булю. Ти, Кесю, звісно, дуже милий кіт і багато в чому добре розбираєшся, особливо в їжі. Та й готувати теж дещо вмієш. А от пес Буля, на жаль, лише пес, котрий завжди думав, що в нього все вийде, от і поліз куди не слід. Взагалі-то є таке важливе правило. З технікою і різними побутовими приладами поводитися треба обережно. Але Буля, певно, цього не знав. Або не хотів знати. Добре, хоч нічого не зламав і сам залишився цілим і неушкодженим. А вам зрозуміло це правило, дітки. Бачу я, ви все знаєте. Напевно, багато хто з вас дивився мої веселі уроки обережності. А ти, Кесю, згоден? Добре, що не ти був на місці Булі. Ну, гаразд. Тепер ми всі разом подивимося історію, в якій уже відзначився кіт Яша.
От уже цей Яша. Іноді мені здається, що він не просто шибеник, а справжнісінький хуліган. Ну, припустимо, хоча це й дуже некрасиво для Яші дражнити булю, це не найкращий спосіб проводити час, тим більше, що його друзям і на думку не спало його зупинити, навіть коли він аж занадто загрався. Чи не так, Кесю? Запам'ятайте, дітки, просте правило – обдурювати друзів, виставляти їх на посміховисько не можна. Вони неодмінно образяться. Ти, Кесю, на Яшу не ображайся, адже він не зі зла, а як завжди з дурощів. Він обов'язково попросить пробачення. Дорогі дітки, наш урок наблизився до кінця, і на закінчення хочу побажати вам бути здоровими, ввічливими і слухняними. До побачення, до наступного уроку!